Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми на арені у Майнкрафті, і я хочу сказати, що в нас буде лише три ворога тут. Ти готова до цього?
Звідки ти це все знаєш?
Тому що знаю, це секрет фірми. <laughs> Я багато чого знаю і знаю, що сьогодні в нас буде лише три ворога, тому ходімо подивимося.
Тобі ти мозок не лусне.
Ні. Диви, отут бачиш? Бомбардиро
Отакої.
Bombardiro crocodilo.
крокодило.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini
І він стоїть тут лише один. І це означає, що?
Реально.
a Gaza e in Palestina.
Він дуже, дуже, дуже сильний.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Правильно, він по силі дорівнює, як якщо б була б тут уся кімната заповнена якимись монстрами. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Це тільки перша кімната. І нам з неї починати.
Отакої. А хто наступний, цікаво?
Давай сюди.
Tung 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 tung
Тунг-тунг-тунг Саур.
Реально?
sahur.
Так, це він. У мене...
Це дерево, воно по силі як друга кімната. Я гадала, що він як перша.
<laughs> Ні, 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 не те. Ще тут є бос. Ти готова?
Ну це цікаво, дійсно.
Ну вони всі боси, але то типу міні-боси. А це вже справжній бос.
Слухай, ну цей бос мене лякає.
Балерина Капучино. Чого? <laughs> Диви, як вона витанцьовує.
Вона...
Вона так і хоче нас взяти і знищити просто.
Ей!
<laughs> Ти що кричиш?
Я зараз тебе також наб'ю тут.
<laughs> Так, годі тобі. Отже що, у нас була вже нещодавно арена, де я бився проти мемів, але це в нас зовсім інша арена, у нас всього тут три меми і... Ну добре, в нас тут не три меми, але ворога три.
А ще можна купити Бакі!
Можна купити меми. Що?
Що? Це просто розривай мій мозок! Тобто можна поставити бомбардира крокодила і іншого бомбардира крокодила, і вони будуть дратися?
Хе-хе. Правильно. Можна, можна так зробити, якщо грошей вистачить.
Або не будуть, бо вони ж родичі.
Будуть, будуть, ці будуть. Диви, у нас є бур-пр патапім, бомбардиро крокодилу, тралалеро тралала і тунг-тунг-тунг саур.
Добре. Це можна купити за гроші, але де брати гроші, Бакі?
А гроші у нас будуть з'являтися самі по собі.
Вони дуже сильні.
Зрозуміло?
Та ну, це просто диво якесь.
Бачиш? З'являються гроші кожну секунду.
Окей, в мене є супер-супер-супер-супер-супер думка.
Якщо що, то вони зникнуть, коли ми завершимо битися з усіма е, оцими мемами тут.
О, ні.
<laughs> Чого ти впала одразу?
Я гадала, що ми можемо тут нафармити грошей, закінчити тут все і забрати їх додому, і бути багатими.
На! Купляй! Тунг-тунг-тунг Саура, купляй. Купляй тунг-тунг-тунг Саура і ходімо в першу кімнату. Ми, якщо що, можемо купляти тут і зброю, і
Ходімо.
Bombardiro crocodilo.
все як завжди.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Але, як додаток, можна купити буде меми.
Іди.
Gaza e in Palestina.
Хо-хо, іди, каже, і все.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Дивіться, він пішов битися.
Tung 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 sahur.
Так, все. Бомбардиро крокодило проти тунг-тунг-тунг Саура, але він не дуже сильний. І бачите, у бомбардиро крокодило здоров'я майже не зменшується.
Слухай.
А.
Що?
Ми можемо накопити гроші на тралалело тралала.
Можемо, в мене вже майже половина є, диви, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять,
Давай.
Bombardiro crocodilo.
тридцять. Ще
Давай, давай,
Un fottuto alligatore
трішечки.
вистачить.
тридцять один, тридцять два.
volante che vola e bombarda i bambini a
Давай.
Забирай, забирай.
Gaza e in Palestina.
Дякую.
Дивіться, Тунг-тунг-тунг Саур трішечки вже зменшив здоров'я бомбардира крокодилу, але цього недостатньо, щоб його здолати.
Non crede in Allah e ama le bombe.
До речі, якщо ми здолаємо бомбардира крокодилу та Тунг-тунг-тунг Саура, то нам буде більше грошей падати кожну секунду.
О.
Так, тралалеро тралала.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ану. Ану.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a
Ну, повинно йти швидше діло.
Ну так, уже краще.
Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Але я не впевнений у цьому. Так. Можна тут ще пострибати, подивитися з цього ракурсу, прослідкувати за всіма подіями, які тут відбуваються.
Tung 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 sahur.
Капець. Здається, в нас під кінець цього відео дах поїде через кількість оцих
Bombardiro crocodilo. Trallallero trallallà,
У мене вже
звуків.
Dio e porco Allah.
їде.
<laughs> Так, я зрозумів.
Il fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca
Слухай, ну це погано. Скільки, скільки в тебе грошей?
тридцять шість.
Cappella.
Купляй.
тридцять шість, диви. Нам треба щось купити. О, сімдесят два, так. Нам дев'яносто шість треба на бр-бр патапіма. Ого.
Хочеш на нього накопити?
Це багато. Ну а що, давай будемо по черзі купляти усіх там, які є.
Так, давай подивимось.
І бомбардиру крокодилу ще можна буде купити, але грошей не вистачає поки що.
І я ще бачила, що ми начебто можемо переставляти наших помічників.
Так, можна переставляти за допомогою цієї штуковини.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ану, ану, є, все, я купив.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Я його купив. Так, ходімо. Зараз, зараз підмога буде для наших бійців.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola.
Так, сюди.
Tung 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 sahur.
Оп. Все. Бр-бр потапім. Починає битися.
Brr brr patapim.
Диви,
Ти його
Il mio cappello è
здоров'я як
активував.
pieno di slim.
зменшується, ти бачиш?
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso,
Здоров'я прям зменшується.
Так, вже краще.
con radici intrecciate e
Можна
Ху-ху-ху.
gambe incrociate, mani sottili, braccia.
почекати. Шкода, що тут кави ніде не купити. Можна було б посидіти.
Можеш піти в балерину капучино цей завалити і попити каву. <laughs> Якщо зможеш.
Я не зможу.
Я не зможу, якщо що.
Воно мене ошпарить.
Так. Ану, ану. Треба нам когось ще купляти чи ні?
Tung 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 sahur.
Давай зброю візьмемо собі.
Brr brr patapim.
Треба щось купити.
А що ми можемо взяти?
Il mio cappello è pieno di slim.
Та багато чого, якщо чесно.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Можна купити пістолет-кулемет, можна купити автомат якийсь. Слухай, можна меч купити.
Bombardiro crocodilo.
У нас мечі тут є.
Un fottuto alligatore volante che vola
Це
Хм.
e bombarda i bambini a
цікаво.
Я навіть не знаю.
Gaza e in Palestina.
Капець, оці
О, я хочу це взяти.
Non crede in Allah e ama le bombe.
звуки там постійно якісь оці вмикаються. А що ти, а що ти взяла? Що ти взяла?
Е, я не знаю, як це називається, але ось таке.
Бомбардир крокодила вже майже добили, диви. Що то таке?
Ей!
О!
Зараз я його доб'ю. доб'ю.
<laughs> Що ти зробиш? Тобі вже музикою блювати тягне, чи що?
<laughs> Якщо чесно, то
Так.
Bombardiro
Давай
так і є.
crocodilo.
стріляй, бо він вже помре.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Міка, ти не встигла. Все. Не бомбардир. О! Золотий злиток, дивись. Тепер нам гроші будуть швидше випадати.
Що це означає? Це його зуб чи що?
Ні, гроші, диви, як випадають. Бачиш, швидше випадає. Так.
Навіть не встигла його добити. Він зразу відкинувся, а я навіть не цього, не перезарядилася.
Отож. Купляй ці штуки і тягни їх до другої кімнати, добре? Зараз будемо дивитися, що там буде в нас відбуватися.
Вже.
Нам треба більше грошей.
Один, два, три, три.
Все? Всіх забрали? У нас тут три тільки було.
Угу.
Капець, чого так мало? Чого так мало?
Не знаю, мені здавалося, що їх більше було.
Ми цілу тонну грошей вже витратили. Так, давай от сюди. А, ну, ну, ну або так.
Е, вітаю.
Tung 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 tung
Ого.
Ой, ой, я
tung tung
Ого.
впала.
sahur.
Хана тобі! Ні, не хана. Міка! Ти не встигла нікого поставити, серйозно?
Я тільки себе встигла поставити, він тукнув мене і все.
<laughs> Та я зрозумів, я бачив все. Так, диви.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Оп. Бомбардиро крокодило пішов.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
Бомбардиро крокодило зараз буде всіх знищувати там. Так, він буде ж знищувати? Сподіваюсь, буде знищувати.
Bombardiro crocodilo.
Бо це...
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
О, о, це капець, у нього здоров'я не зменшується.
Зараз
Gaza e in Palestina.
О, давай.
допоможу я.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Так. Щось зменшується?
Ну, трішки-трішечки зовсім.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Міка, скільки у нього здоров'я, я навіть не знаю.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
Мільйон, мені здається.
Та ну, не може бути такого, ти що?
curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Який мільйон? А в тебе гроші там зібралися вже, ні? Скільки грошей?
Е, в мене сто п'ятдесят три зараз.
О, скидай, скидай мені, скидай мені. Зараз ми візьмемо. Так, сюди. Сюди, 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 чудово. Тут ще щось валяється. Давай, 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 давай. Все, стріляй, стріляй, стріляй. Зараз я буду дивитися, що там е, у нас е, вистачає чи не вистачає. Так, вистачає.
Bombardiro crocodilo.
Бамц. Бамц.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Два бомбардиро крокодило тягну.
Nel bosco fitto e
Давай!
Так, один, два, все.
misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate.
Ідіть, біжіть туди. Туди біжіть, давайте. Вони його не бачать, треба ближче підтягнути його.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Чуєш?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un
Ну, вони там його начебто забивають, або він сам їх забиває.
Начебто забивають, але два бомбардири крокодило просто стоять.
punto arriva
Вперед!
Зараз вони... Все, зараз вони підуть на нього, диви.
Давайте влаштовувати бомбарду там.
За... Та не стріляй, ти його відштовхуєш. Нехай вони сюди його доштовхають, і ці бомбардири крокодили на нього нападуть.
Все, все, я тебе зрозуміла.
Так, а ну.
Trallallero trallallà, brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Капець, я неправильно поставив, треба було десь ближче до центру ставити.
Ану, вперед, хлопці, не
Nel bosco fitto e misterioso
Та вони
боїмося.
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
літають, що ти їх намагаєшся штовхати? Іди постріляй у тунг-тунг-тунг Саура з того боку. З того боку постріляй. Сюди його ви... Тільки скло не розбий. Зрозуміла?
Ага.
Сюди. Давай, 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 давай. Зараз все вийде. Хоча вже нам, напевно, зручніше було б...
Tung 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 sahur.
О, ну нарешті, все. Полетіли. Так.
Все, я назад.
Бам-бам-бам-бам-бам. Диви, як вони його валять. В тебе є ще гроші?
Так, сто двадцять чотири.
Давай. Давай, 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 скидай. Так, забираємо. Зараз ще два бомбардири крокодилу притягну.
Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur.
Один, два. Все, потім будемо збирати собі на спорядження.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore
Так,
Так, не буду
volante che vola e bombarda.
так, воно треба нам.
Tung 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 sahur.
повторювати помилки не буду, поставлю ближче до середини. Так, оп, залазимо.
Trallallero trallallà.
Все, слідкуємо.
Porco Dio e porco Allah.
В мене голова
Ero con il mio
Капець.
їде.
fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
<laughs> В мене вже поїхало, якщо чесно. Капець, дивіться, ці бомбардири крокодилу просто знищують оцього Тунг-Тунг-Саура.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Але дуже повільно.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia...
Дуже-дуже-дуже повільно. Слухай, тут немає тих навушників чи ще щось такого, а?
Ге-ге, оце ти згадав.
Воно знадобилося б. Ні, тут, на жаль, нічого такого не продається, капець.
Tung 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 sahur.
Так, я піду балерину капучино перевірю. Що тут?
Давай.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco...
Так, вона ще там. Вона танцює, нікуди не поділася. О. Так, здається, вона на мене захотіла напасти, як тільки но я туди зайшов. Я... Я не знаю, як ми будемо з нею розбиратися.
Слухай, слухай, вже майже половина.
Та дуже повільно все йде, якщо чесно.
Ой, в мене останні набойчики.
О, серйозно.
Так.
Щось швидко ти їх витрачаєш, якщо чесно. Ще гроші є?
Угу.
Давай.
Але мені набої треба.
Ну, тобі вистачить. Давай, давай гроші. Мені сто двадцять з чимось там потрібно. Так, сюди. Оп. А, беру це, беру це, беру оце.
Tung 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 sahur.
І отак робимо. У мене є дробовик, Міка, диви.
Bombardiro crocodilo.
А!
Un fottuto alligatore volante
Ти сказав,
Зараз будемо...
che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
там лишаться гроші.
На, так тобі ж капає, вистачає тобі постійно.
Non crede in Allah.
А.
<laughs> Ти що? Забула. Так, а ну. Бамц! Давай, я починаю стріляти в цього Тунг-Тунг-Саура з оцього дробовика.
Tung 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 sahur.
Сподіваюсь, це якось... Так, диви, в нього здоров'я як зменшується, нічого собі.
А, ну, це просто супер.
Нарешті, нарешті в нас якось тут е, з місця сунулася оця вся бійка.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Але що нас чекає далі, я навіть не уявляю. Так, давай, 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 давай.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Він зараз впаде. Ще трішки і...
Завжди не стріляй!
Тунг. Все.
А, я знов не встигла.
Діамант! Діамант, це ще наші гроші. Оп, все.
Сенсі гроші.
Нам ще більше грошей буде капати кожну секунду, бачиш?
А, так, так, я бачу. Збирай.
Супер просто, супер. Так, давай. А чо тільки одна оця штуковина?
Ну, лишилась одна. Зараз ще я куплю, не переймайся.
Ну, окей, окей. Так, чекаємо, чекаємо, поки Міка прибіжить. Так. Давай, скидай, я зараз усіх заберу і вирушаємо туди, до балерини Капучино. Угу, я зрозумів, вона всіх сама хоче зібрати вже.
Угу.
Ну, ладно. Збирай, збирай. Отам ще позаду. Все.
Все, ходімо.
Балерина капучино.
Ні, не треба це співати, <laughs> Міка.
Мі-мі-мі-мі. <laughs>
Так, все. Бийтеся між собою. Я буду спостерігати. Вони б'ються, диви.
Ага.
Все, розставляй їх. Я піду зараз ще дещо куплю собі. Так. Швидко, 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 швидко.
Оце тут коїться.
Та це капець.
Навіть такого придумати я не могла.
А що? То що, гроші полетіли туди чи що? Так, а ну. Бамц, бамц, бамц. Чудово. Так, це вже набагато краще.
Tung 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 sahur.
Ще набойчиків. Набойчиків.
Bombardiro crocodilo.
Та ні, куди воно випало?
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, все. Я готовий. У мене два дробовики є.
О,
Non crede in Allah
Хі-хі.
ну ти молодець.
e ama le bombe.
Зараз.
Я пішов. Давай приєднуйся.
Я скоро буду.
Давай, давай, давай. У мене, якщо що, є п'ятдесят гривень.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, де тут? Хто тут?
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Оп. Все, зараз. Зараз будемо розбиратися. На тобі. На тобі. На тобі. У неї дуже багато здоров'я. Я просто в шоці. Так, давайте зараз подивимося, чи змен... Так, воно один раз зменшилося. Ще... Не зменшується більше. О, ще зменшилося. Міка, капець. Вони будуть бити її десять століть.
Я й бігу.
Так. На тобі. Ой. Куди ти?
Дякую, отримала я.
<laughs> Треба ж було дивитися, що я тут стою стріляю.
Bombardiro crocodilo.
Так, я тепер тут буду.
Un fottuto alligatore volante vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ой, щось вони на мене сунуть її. Стріляємо. Давай, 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 давай.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ну, з допомогою зброї, з допомогою армії мемів ми якось можемо трішечки з нею розбиратися, але це дуже-дуже, я не знаю.
Вона дуже міцна.
Я думав, що буде е, легше, але це дуже складно.
Bombardiro crocodilo.
Так, сюди, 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 ще стріляємо.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Давай, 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 давай.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
Знаєш, що треба було?
Що?
curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Е, перед початком цього всього потрібно було вухо відкласти по- та покласти там у тумбочку і все.
Ага, можна було, можна. Так, давай, стріляємо, стріляємо, вона близько, дуже зручно, з дробовика.
Ой, я впала.
Дякую тобі. Мене завалило, сама вивалилася кудись. Дуже дякую.
Так, це я.
Так, сюди, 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 сюди.
<laughs> Ми майже їх добили.
Стріляємо! Ну, майже це ще занадто, але, типу, <laughs> добиваємо потрішечку.
Вже менше.
Вже менше, ніж половина здоров'я. Так, досить швидко у неї зменшується воно. І це дуже добре. Хоча здоров'я, я не знаю, скільки в неї здоров'я. Мільйон.
Dio e porco Allah. Ero con il mio
О.
Більше.
fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Більше мільйона, ну не знаю. Друзі, пишіть в коментарях, як думаєте, скільки у цієї балерини капучино здоров'я. Майже впала, диви. Так.
Так, так, давай.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di
Так, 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 так. Ну, уху!
Є!
slim. Nel bosco fitto e
Ого-го-го!
Як гадаєш, ці гроші нам лишаться?
misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate,
Нічого собі. Слухай, а гроші більше не падають.
Гроші!
mani sottili, braccia.
О, гроші!
Гроші більше реально не падають, нічого собі.
Ми багаті!
Ге-ге.
<laughs> Реально багатими стали, здолали усіх оцих трьох велетенських мемів босів і заробили купу грошей. Ось така серія вийшла, друзі. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Bombardiro crocodilo.
А з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка і всі оці меми позаду нас.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
Non crede in Allah e ama le bombe.
На все добре, котики?